Ну і цього тижня Рада ЄС погодила рамки для поступового виходу з режиму тимчасового захисту українських біженців, який діє до 4 березня 2027-го. Міністр імміграції та інтеграції Данії Кааре Бек заявив, цитую, «скоординований підхід до переходу від статусу тимчасового захисту відповідає найкращим інтересам тих, хто був змушений покинути свою країну. Ми хочемо забезпечити поступове повернення біженців та їхню реінтеграцію в Україну». Кінець цитати. Іншими словами, ЄС готує законодавчу базу для повернення українських біженців. Однак поки що це лише рекомендації. Ну і отже, замість тимчасового захисту країни ЄС пропонуватимуть українцям дозволи на проживання. Вони будуть надаватися на підставі працевлаштування або навчання, а також за сімейними обставинами. Йдеться про шлюб з європейцем. В майбутньому в ЄС пропонують також надавати дозволи на проживання тим українцям, хто займається висококваліфікованою роботою. Наразі це неможливо. І поки ж країни ЄС спільно з українською владою розроблятимуть програми добровільного повернення в Україну. Для цього пропонують створити так звані центри єдності, посилено інформувати українців про програми добровільного повернення і організувати біженцям ознайомчі візити до України і навіть допомогти з майбутнім працевлаштуванням. Тим, хто вже зараз долучиться до програм добровільного повернення, обіцяють преференції, пов'язані з житлом, медичним обслуговуванням, навчанням. Ще раз підкреслюю, поки все це на рівні рекомендацій, які набудуть чинності після прийняття Радою ЄС. Ну і тим часом окремі країни вже затягують паски нашим біженцям. Минулого тижня Сейм Польщі ухвалив закон, що змінює виплати і урізає соціальну підтримку українцям. Тепер щомісячні виплати на дитину в розмірі 800 злотих отримуватимуть лише люди з інвалідністю та працевлаштовані біженці, чиї діти навчаються в польських школах. Крім того, влада країни щомісяця перевірятиме, чи працюють українці і чи вони дійсно залишаються у Польщі. Якщо ні, виплати призупинять. І ще одна вимога закону – українці мають заробляти щонайменше 50% від мінімальної зарплатні. Нині її рівень у Польщі 2333 злотих. А от для отримання виплат тепер обов'язково потрібно мати песель, це ось цей польський аналог ідентифікаційного коду. Новий закон також передбачає обмеження безоплатних медичних послуг для дорослих українців. Ну, в Німеччині також пропонують скоротити виплати, але поки що тільки для новоприбулих українських біженців. Зараз державна допомога на одного дорослого складає 563 євро на місяць, скільки отримують і безробітні німці. Прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер пропонує урізати її майже вдвічі до 353 євро, а всіх чоловіків-біженців призовного віку відправити захищати батьківщину.
За словами Зьодера, таких у ФРН 150 тисяч, і вони проїдають понад мільярд 300 мільйонів євро на рік. В Чехії пропонують залишити лише тих українців, хто працює на непопулярних серед чехів роботах. До цього закликає лідер соціал-демократичної партії Чехії Томіо Окамура. Він вимагає переглянути дозволи на проживання усіх українських біженців. Нагадаю, що Швейцарія вже відмовляє в розгляді заявок тим українцям, хто приїхав не з зони бойових дій. Умова для отримання захисту в країні – безпосередня загроза життю. Така ж умова уже рік діє і в Угорщині. Там право на отримання державної допомоги мають тільки вихідці з охоплених війною регіонів України. У нас зараз на зв'язку Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Пане Василю, дякую, що доєдналися до нас, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
Ну що ж, ми бачимо, ситуація в Європі потроху вона змінюється для українських біженців. Це цілком очікувано, зважаючи, що повномасштабне вторгнення розпочалося в 2022-му, уже 2025 рік. Але, зрештою, які країни зараз для українських біженців такі найменш гостинні, якщо можна так сказати?
Дуже гарне питання, але потрібно зауважити, що будь-яка європейська країна, куди їде українець, він все рівно ще може отримати статус тимчасового захисту. І саме головне, на наступний день після отримання цього статусу він може піти і почати працювати. Тобто для людини, котра розраховує на власні сили, людина, котра може заробляти гроші, котра може працювати, для неї будь-яка країна буде гостинною. І навпаки, якщо людина хоче виїхати до Європи з регіонів, де немає військових дій, хоча в нас насправді немає безпечних регіонів зараз в Україні, якщо вона розраховує на те, що вона приїде і буде жити, наприклад, в Німеччині коштом платників податків, ну, зрозуміло, що така країна, як Німеччина, навіть вона вже не може дозволити собі підтримувати всіх без виключення, навіть своїх власних громадян.
Угу.
І тому рано чи пізно навіть Німеччина стане негостинною в лапках для тих людей, котрі розраховують виключно на соціальну допомогу і не хочуть там працювати.
Угу. Ну, пане Василю, я от щойно розповідала інформацію про одну з країн, де якраз приводом для того, щоб залишитися в країні, є тільки така безпосередня загроза життю. А я не знаю, ракети, які летять на наші голови, це зважаються країнами ЄС як безпосередня загроза життю чи ні?
Я взагалі хотів би відноситись до будь-якої країни ЄС, котра з 2022 року прихистили наших співгромадян з повагою. І якщо якась країна з тих чи інших міркувань хоче визначити, що саме райони, де йдуть військові дії, от там більше є загрози людям, а ті, наприклад, західні регіони України, котрі все рівно потрапляють під обстріли, їми вважаються як ті регіони, де немає безпосередньо загрози людям. Ну, що ми можемо зробити? Це їх рішення, їх приймають політики, а політики хочуть сподобатись власним співгромадянам, бо в них вибори, і зрозуміло, що вони приймають ті чи інші рішення, в тому числі під впливом майбутніх виборів.
Ми раз по раз чуємо з різних країн про ті заяви, щоб ті чоловіки призовного віку, які виїхали за кордон і, відповідно, отримують допомогу або навіть там отримали можливість працювати в цих країнах, що їх хочуть повернути до України. Чи реально взагалі це зробити?
Якщо про це заявляють деякі політики, щоб знову ж таки сподобатися власним виборцям, ну що вони будуть робити? Примусово будуть депортувати українців? Ну, в цьому є великі сумніви. Якщо будуть погіршувати умови для наших чоловіків, котрі знаходяться за кордоном в тих чи інших країнах, вони будуть просто переїздити в сусідні. Розумієте, якщо людина виїхала свідомо за кордон, маючи чи не маючи підстави для цього виїзду, ми це не обговорюємо. Але вона виїхала саме для того, аби опинитися якомога далі від військових дій.
Угу.
Вона не хоче служити в армії. І навіть якби не намагалися західні країни примусом їх доставити в Україну, навряд чи вони будуть чекати, поки такі рішення будуть прийняті. Вони будуть, скоріш за все, змінювати країни, їхати, де до них буде більш лояльне відношення.
Ось щодо тих нових правил, про які зараз вже обговорюються щодо перебування в ЄС, це що в майбутньому можуть запропонувати надавати дозволи на проживання тим українцям, хто займається висококваліфікованою роботою. Наразі це неможливо. Чому неможливо і яким чином можуть ці дозволи працювати?
Ну, насправді мені не зрозуміло формулювання, чому неможливо висококваліфікована робота. Наприклад, якщо наші лікарі заїздять до Польщі, чи до Чехії, чи до Німеччини, нострифікують свої дипломи і вже починають працювати за фахом, лікарі, хірурги, анестезіологи, навіть звичайні стоматологи, це все рівно висококваліфікована праця.
От я теж хотіла. Угу.
І тому, ну, трішки незрозуміло, в якому контексті проговорювалася ця теза.
Ну, от я хотіла у вас, думала, можливо, ви краще знаєте і більше, якраз мені більше підкажете і нашим глядачам. Пане Василю,
На жаль, в мене є та інформація, котра є.
<laughs> Так, ще хотіла розпитати якраз щодо українських біженців, щодо їхньої, наприклад, міграції, адже з тієї самої Польщі, ну, у нас неодноразово це лунало і в ефірах, про те, що, в принципі, українські біженці підняли економіку Польщі, допомогли якраз і тим, що добре працювали, і сплачували податки, і все інше, і все інше. Але водночас ми бачимо, що там свої політичні ігри, і зараз чуємо про те, що українці, наприклад, з Польщі починають мігрувати до інших країн. А взагалі, наскільки часто відбувається ось це переміщення і наскільки в великих масштабах?
Якщо подивитися на 2022 рік, в Польщі було зареєстровано біля 1,5 мільйона українців, котрі отримали статус тимчасового захисту.
Угу.
Зараз ця цифра сягає 920 тисяч, ну тобто зменшення майже на 580 тисяч людей. Так оці 580 тисяч, якась частина повернулася в Україну, якась частина поїхала до Німеччини, а якась частина просто відмовилась від статусу тимчасового захисту та отримала посвідки на тимчасове або постійне перебування в цій країні. Потрібно розуміти, що якщо у 2022 році у нас було зареєстровано біля 6 мільйонів людей зі статусом тимчасового захисту, а зараз їх лише 4,2 мільйона, скорочення на 1,8 мільйона осіб, то це не означає, що люди просто повернулися в Україну, а це, скоріш за все, означає, що люди просто беруть і змінюють свій статус перебування.
Угу.
Якраз те, про що йде мова в створенні оцієї нової рамки змін юридичного статусу українців після того, як відмінять тимчасовий захист. Тобто люди будуть працювати або на візах, або будуть залишатися на підставі дозволів на працевлаштування, на навчання і таке інше. Саме головне, враховуючи внесок мільйонів українців, котрі знаходяться в країнах Європи, котрі кожного дня працюють, сплачують податки, є користувачами тих послуг, котрі надаються безпосередньо в країнах їх перебування, вони вже стали дуже суттєвим фактором розвитку країн Європи.
Угу.
І зрозуміло, що їх ніхто примусово видворяти зі своїх терен не буде. Найбільш яскравий приклад. Тільки в Польщі в минулому році українці додали 2,7% до зростання валового внутрішнього продукту цієї країни.
Угу.
А це майже весь бюджет, який Польща витрачає на оборону. Фактично українці профінансували власним внеском безпеку цієї країни.
І отут, пане Василю, питання з іншої сторони. А чи є країни, які навпаки роблять усе для того, щоб українські біженці їхали до них і от робили відповідно той ріст економіки, який отримала Польща?
Насправді європейським країнам нічого не потрібно робити. Вони вже зробили.
Угу.
В них безпечно, в них є умови для того, аби українці заїздили, працювали, заробляли гроші, скажімо так, побільше, ніж ті заробітні плати, котрі вони отримували в Україні.
Угу.
В них є перспектива для того, аби їх діти навчалися в школах, а потім навчалися в вишах. І хочу зауважити, незважаючи на те, що українська освіта нічим не гірше, а навіть в деяких розрізах і ліпша, ніж в Європі, головним додатком до диплому, котрий отримає дитина в країнах ЄС, буде можливість працювати, легально працювати і отримувати заробітну плату в рази більше, аніж у нас тут на батьківщині. І, виходячи з цього, якщо ми говоримо про найбільші виклики для України, один з них ми завжди вважали і вважаємо, що це саме масовий виїзд українців за кордон. Але, на мій погляд, новим викликом буде неповернення великої кількості українців, котрі знаходяться за кордоном. Бо якщо вони не будуть повертатися в Україну, якщо в Україні не будуть створені відповідні умови, то перед нами повстане проблема відбудови країни, в нас повстане проблема, в тому числі відродження нації, бо за кордоном знаходиться левова частка – це жінки та діти.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Василю, за те, що доєдналися до нас. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був з нами на зв'язку. Дякуємо йому.